Осінні казки. Пригода Равлика. Автор Olga Kobylska. Осінні яскраві барви розмалювали усі українські ліси. Дерева надягнули жовті із червоними та жовтогарячими візерунками плаття та тихенько милувалися на свої відображення, заглядаючи у люстерко лісового озера. Аж ось вода покрилася невеликими хвильками. Це качечка сіла на воду. Хоч було вже досить прохолодно, але вона хотіла вдосталь наплаватися перед тим, як вирушати в далекий переліт до теплих країв. Качечка весело хліпотіла ніжками, плаваючи по центру озерця. Раптом вона побачила на одному із кленових листочків равлика, який перелякано роззирався навкруги. «Равлику, привіт! А що це ти робиш посеред озера?» – поцікавилася качка. «О, качечко, добре, що я тебе побачив!» Равлик усміхнувся і почав пояснювати. «Уявляєш, я, як завжди, з вечора ліг, примостившись на кленовий листок, що ріс на гілці клена, а вранці був неймовірно здивований, побачивши, що вночі ми впали в озеро, і листок перетворився на такий ось човник для мене. Півдня плаваю, ніяк до берега не доберуся. Допоможи, будь ласка. Зараз щось вигадаємо, зачекай. Качечка задумалася, потім розвернулася, підплила до берега, повернулася із тоненькою гілкою у дзьобі. Міцно тримайся, буду тебе на буксирі тягнути. Равлик притулив кінець гілки до листка, притиснув ніжкою. Качечка затиснула інший кінчик дзьобом та потихеньку направилася до берега, тягнучи, мов на мотузці, листок із равликом за собою. Зараз підгорну ще ближче. Качечка крильцем провела по воді, і човник листок опинився на суші. Вилазь! Та пам'ятай, восени з дерев опадає все листя. Це дуже небезпечно знову опинитись посеред озера. Велике спасибі, Равлик подякував рятівниці. Тепер буду ночувати серед трави, обіцяю. Гаразд. Качечка допомогла равлику подолати мокрий пісок та добратися до сухої трави, а потім змахнула крильцями та полетіла додому.